Доброго дня, шановні співгромадяни! Сьогодні я хочу нагадати особливості справляння плати за землю для громадян фізичних осіб в цьому році. У дві тисячі двадцять четвертому році земельний податок мають сплачувати власники земельних ділянок, паїв та постійні землекористувачі, фізичні та юридичні особи. Це визначено пунктом один під пунктом сімдесят два чотирнадцятої статті Податкового кодексу України. Об'єктом оподаткування земельним податком є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, земельні частки, паї, які перебувають у власності. Розмір або ставки земельного податку встановлюють органи місцевого самоврядування. Встановлюються вони самостійно, відповідно до граничних розмірів, визначених Податковим кодексом України, та відповідно до грошової оцінки земельних ділянок, відповідно до їх розташування і місцевості, де вони знаходяться. Відповідні рішення органу місцевого самоврядування мають бути оприлюднені та, як правило, бути доступними онлайн на сайтах відповідних органів місцевого самоврядування або на сайті Державної податкової служби України. Якщо право власності на земельну ділянку або право постійного користування оренди земельної ділянки оформлено на фізичну особу підприємця, то така особа подає до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки податкову декларацію сплати за землю, тобто земельний податок або орендної плати. У разі, якщо право власності на земельну ділянку або право постійного користування оформлено на фізичну особу, не підприємця, то нарахування плати за землю здійснює контролюючий орган за місцем знаходження земельної ділянки, в тому числі право на яку власник, фізична особа, е, має право. І це рішення надсилається фізичній особі, податкове повідомлення рішення разом з детальним розрахунком суми податку. Надсилається за її податковою адресою. Хочу нагадати, що податкова адреса в розумінні Податкового кодексу – це та адреса, де людина отримала ідентифікаційний номер. Тому, якщо ви змінили місце проживання, місце реєстрації так зване, доцільно звернутися в Податкову службу України, в будь-який зручний для вас, найближчий до вас, центр обслуговування платників податків. З собою треба мати паспортний документ та ідентифікаційний номер. І працівники Центру обслуговування платників занесуть актуальну правильну інформацію щодо вашої адреси до інформаційної системи. І, відповідно, податкові повідомлення за належні суми сплати податків будуть надходити вам за адресою.
Слід зазначити, що фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності, зокрема з податку на майно, в частині земельного податку за земельні ділянки, що використовуються платниками єдиного податку першої, і тре-, першої, другої і третьої груп для провадження господарської діяльності, крім діяльності з надання земельних ділянок або нерухомого майна, що знаходиться на таких земельних ділянках, в оренду, позичку, е, та на іншому праві користування, та платниками єдиного податку четвертої групи для ведення сі-, для ведення сільськогосподарського товаровиробництва. І ще раз зазначу, це стосується земельного податку. Орендну плату фізичні особи-підприємці сплачують. Е, Податковим кодексом України визначено пільги щодо сплати земельного податку. Так, згідно статті двісті вісімдесят один від сплати земельного податку в дві тисячі двадцять четвертому році звільняються інваліди першої та другої груп, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком. І ще раз підкреслюю, за віком, не за вислугою років, не пільгова пенсія, а саме пенсіонери за віком. Е, Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. І також фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської кат-, катастрофи першої, другої та третьої категорії. Звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачений для відповідної категорії фізичних осіб, поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання в межах граничних норм. А саме, для ведення особистого селянського господарства в розмірі не більше як два гектари, для будівництва та обслуговування житлового будинку в селах не більше двадцять п'ять сотих гектара, в селищах не більше п'ятнадцяти сотих гектара, в містах не більше десяти сотих гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше десяти сотих гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше одної сотої гектара. І для ведення садівництва не більше як дванадцять сотих гектара. Також від сплати земельного податку звільняються на період, на період дії єдиного податку четвертої групи власники земельних ділянок за умови передачі земельних ділянок та земельних часток паїв в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Якщо фізична особа, визначена в підпункті один статті двісті вісімдесят один Податкового кодексу, має у власності декілька земельних ділянок одного виду використання, то така особа до першого травня поточного року повинна подати письмову заяву в довільній формі до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки про самостійне обрання або зміну земельної ділянки для застосування пільги.
Пільга починає застосовуватися до обраної земельної ділянки з базового звітного періоду, в якому подано таку заяву. Також органи місцевого самоврядування можуть встановлювати інші пільги, виходячи з майнового стану платника податків, е, наприклад, е, цільового призначення земельних ділянок тощо. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.